Осінь, осінь, осінь знов до нас прийшла. Осінь, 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 лагідна пора. В золотім наряді парки і сади. Осінь так чекали з нетерпінням ми. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. А у лісі нашому просто чудеса. І стежинка тягнеться прямо в небеса. Я листочки жовті у букет зберу і своїй матусеньці рідній принесу. Парам-пам-пам.
Дерево летить, чому дощик капотить, чому сонце гріється, сяє, ну чому тепла немає? Пия, золото вже лавкія, хоч койотки стає дні, та селес я мені. То казка, осінь то диво, осінь усе узмалює красиво. Вичекати.
О,
Калюша посипати.
Плащ.
Одягну новеньку, нову на
Пожовтіло листячко на клиночку, почорніли айстрочки у садочку. Такий дощик капусний сам гуляє, а дітей на вулицю не пускає. Заховало сонечко, не видати, сипле вітер дощиком кругом хати. Такий дощик капусний сам гуляє, а дітей на вулицю не пускає. Стукотить і грюкає у віконце, а що вам не весело тут без сонця? Такий дощик капусний сам гуляє, а дітей на вулицю не пускає. Такий дощик капусний сам гуляє, а дітей на вулицю Не пускає.
Чарівна все ж таки українська осінь. Ось одного разу я ходила парком і збирала листочки. І мені, дітки, ось цей чарівний листочок розповів дуже цікаву історію про пригоду маленького каштанчика. Одного разу маленький каштанчик впав із дерева на лавочку, і йому там дуже-дуже сумно стало самому.
Сумно, лячно в однині, допоміг би хто мені. Хочу друзів відшукати, бо самому нудно грати.
Дітки, що ж робити нам? Допоможемо ми каштанчику. Зараз ми пограємо з ним цікаву гру, яка називається «Веселий стаканчик».
В гості знов до нас прийшла осінь золотиста, у садочку із гілля облітає листя, листочок, листочок, на вітрі шелестить. Сьогодні в таночок підеш із нами ти. Всі ми любим танцювать, радісний таночок, над собою піднімать золотий листочок, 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 на вітрі шелестить. Сьогодні в таночок підеш із нами ти. Вітерець летить здаля, шелестить листками, танці весело кружля, він із малюками. Листочок, листочок, на вітрі шелестить. Сьогодні в таночок підеш із нами ти.
Наш каштанчик зупинився, подивився вправо, подивився вліво, і назустріч йому білочки і зайчата пострибали. Пострибали до каштанчика.
Вітання.
І найкращі
Наші бажання. А чому ти тут сам гуляєш, ще нам не зрозуміти.
Хочу друзів відшукати, бо самому нудно грати.
Веронічка.
Ми жили біля тебе упини, ти так добре дуже мати, ходи до нас стрибати.
Так.
Зайчики прийшли до білочка, привітали, білки зайцям відповіли, лапу подавали. Стали разом танцювати, стрибати ще разок, білченята й зайченята танок собі. Хвостик друзям показали, спробуй так повтори. До рукою махали, раз, два, три, раз, два, три. Закружляв танок сьогодні, зайченя, білченя, за у лісі загуляли, цей таночок не стрибав.
Кружики, кружики.
Зайчики прийшли до білочка, привітали, білки зайцям відповіли, лапу подавали. Стали разом танцювати, стрибати ще разок, білченята й зайченята.
Наші пустунчики, а наш каштанчик знову сумує каштанчик. Але він, дітки, чогось злякався, тому що з хмаринки дощик почав крапати. А ви боїтеся, діти, дощику?
Ні.
Давайте ми з вами перетворимося в маленький краплину і протанцюємо танець «Краплинка».
Крапають краплинки, їх вже цілий ліс. Та ось ці краплинки нам кажуть привіт. Дощик, дощик, що паде хмаринки, дощик, дощик, розтає краплинки.
Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. Вилізаю з носика в песика бурмосика, а у бегемотика вилітаю з ротика. Звуть мене всі Буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Мої сестри бульки, родом із каструльки, в гості запросила тітонька із мила, звуть її всі Буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Юху! Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. У морі рибки тюльки теж пускають бульки. Буль-буль. Буль. А старенький рак булькає ось так.
Буль-буль. Буль-буль.
І поважний морж робить це також.
Буль-буль-буль-буль. Буль-буль-буль-буль.
А тепер бігом булькаєм разом. Булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Буль, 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 буль.
Бульбочка я булька. Буль, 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 буль.
Скрекеке, скрекеке, скрекеке. О, каштанчик, він, напевно, смачний. Я його зараз з'їм, зловлю. Каштанчик смачний, смачний. Піймаю, піймаю.
Дітки, наша сорока хоче каштанчика нашого з'їсти. А може, ми давайте допоможемо нашому каштанчику і заховаємо його. Станемо в коло всі і протанцюємо.
Я сорока білобока, всюди я літаю, і у місті, і у лісі їжу я шукаю. Ось каштанчик я знайшла, тільки каже дітвора: Почекай, почекай, ти нічого не з'їдай. Знаю я, знаєш ти, буде деревце рости. Деревце яке? Це каштан. Я сорока білобока, всюди я літаю, і у місті, і у лісі їжу я шукаю. Ось я жолуді знайшла, тільки каже дітвора: Почекай, почекай, ти нічого не з'їдай. Знаю я, знаєш ти, буде деревце рости. Деревце яке? Це дубок. Я сорока білобока, всюди я літаю, і у місті, і у лісі їжу я шукаю. З клена зернятко знайшла, тільки каже дітвора: Почекай, почекай, ти нічого не з'їдай. Знаю я, знаєш ти, буде деревце рости. Деревце яке? Це клен. Щось я з вами зголодніла, зовсім розгнівили. Раджу вам усім, малята, швидше утікати.
Яка я голодна, так хочу
Їсти. Дітки каштанчика заховали, і тепер я голодна.
Не плач, сорока, ми для тебе теж із дітками приготували цілу корзинку зерняток. Ось дітки тобі подарують цілу корзинку зерняток, яку приготували, так, дітки?
Ой, яка корзинка! Тут є корму і на сніданок, і на обід, і на вечерю, і на друзів вистачить. Дякую вам, дітки. А мені вже час до лісу летіти, своїх подружок пригощати. До побачення.
Побачення.
Ке-ке, ке-ке-ке-ке-ке-ке.
І гуде, наш каштанчик знову йде.
Сумно, важко в однині. От би хто допоміг мені. Певно, друзів не знайти.
Дітки, що ми будемо робити? Як каштанчику допомогти? Мабуть, пора нам уже осінь закликати. Вона нам допоможе і каштанчику, і нам. Але перед тим, щоб до нас закликати осінь, ми зараз із вами проспіваємо.
Запрошуємо осінь, приходь до нас у гості, в садочок до маляток, дівчаток і хлоп'яток. Тебе усі чекаємо, віконце виглядаємо, красиву милу осінь чекаємо ми в гості. В них листячко жовтеньке, багряне червоненьке, увесь лист кружляє, всіх діток звеселяє. Тебе усі чекаємо, віконце виглядаємо, красиву милу осінь чекаємо ми в гості. Тебе усі чекаємо, віконце виглядаємо, красиву милу осінь чекаємо ми в гості. Я осінь красуня прийшла до малят. Дивіться, як гарно лист Листочки блищать, це дощик нам крапельки намалював, на свято мене до дітей закликав. Я осінь красуня прийшла до малят, я радісно стану в долоні плескать, від щирого серця усіх обійму, та кошик з дарунками вам принесу, та кошик з дарунками вам принесу.
Доброго всім вам дня, кольорова осінь я. Кликали, мене гукали, тож я в гості завітала. Кошик маю я, в нім листочки, фрукти, ягоди, грибочки. Багато, що ж сьогодні діткам дати? Але головне, я принесла друзів для нашого каштанчика. Ось вони. Дітки, а давайте допоможемо нашому каштанчику і зберемо їх в кошик. Друзів маленьких.
Так.
Допоможемо?
Так.
Так. По одненькому, по одненькому.
Дякую вам велике, що ви мені допомогли, але мені вже час повертатися в ліс. До побачення! До побачення!
Для тебе наші дітки заспівають пісеньку «Осінь в Україні».
Знову осінь в Україні, знову осінь в Україну, у чудовий рідний край. Завітала на гостину, завітала на гостину, принесла нам урожай. Всім дарунки роздала, щедрі і багаті, наша осінь золота. Знову осінь в Україну, знову осінь в Україну, завітала на поля. Урожай зібрала нині, урожай зібрала нині, відпочине хай земля. Всім дарунки роздала, щедрі і багаті, наша осінь золота. Всім дарунки роздала, щедрі і багаті, наша осінь золота.
Діткам я принесла осінні подарунки.
Знову осінь в Україну, знову осінь в Україну, у чудовий рідний край. Завітала на гостину, завітала на гостину, принесла нам урожай. Всім дарунки роздала, щедрі і багаті, наша осінь золота. Знову осінь в Україні, знову осінь в Україні, завітала на поля. Урожай зібрала нині, урожай зібрала нині, відпочине хай земля. Всім дарунки роздала, щедрі і багаті, наша осінь золота. Всім дарунки роздала, щедрі і багаті, наша осінь золота. Всім дарунки роздала, щедрі і багаті, наша осінь Золота. Всім дарунки роздала, щедрі і багаті, наша осінь золота.